Не всі Coolsculpting однакові. І це проблема, про яку мало хто говорить. Сьогодні на ринку з'явилось багато підробок Coolsculpting, дешевих копій, які обіцяють той самий ефект. Але реальність інша: опіки та нерівності, фіброз і провали в тканинах, відсутність результату або, що гірше, деформація контурів тіла. Це наслідки апаратів, які не мають сертифікації, точних температур і системи безпеки. Оригінальний Coolsculpting – це запатентована технологія кріоліполізу, сертифіковані насадки та контроль кожної секунди процедури. Тому наші результати до-після рівні, передбачувані, безпечні. У Лазерхаус ми працюємо виключно на оригінальному Coolsculpting, і тому ви отримуєте результат без ризиків для здоров'я. І саме на Чорну п'ятницю діє мінус двадцять п'ять відсотків на Coolsculpting. Якщо давно планували, це саме той момент, коли варто зробити крок до результату без компромісів.